Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Анонс акції в мережі магазинів А Т Б з двадцять першого по двадцять сьоме серпня. Святкові знижки. Морозиво у стаканчику від торгової марки «Рудь». Вага сімдесят грамів за одинадцять двадцять. Ескімо на основі фруктового соку триста шістдесят грамів, шість штук за шістдесят дев'ять дев'яносто. Морозиво від торгової марки «Рудь» сто відсотків морозиво або чорниця ожина, ціна сорок вісім дев'яносто та п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Ковбаса сиров'ялина губернаторська один кілограм двісті вісімдесят гривень та вісімдесят п'ять копійок. Своя лінія, м'ясна лавка. Ковбаса напівкопчена балакова п'ятсот грамів за сімдесят чотири дев'яносто. Також своя лінія, м'ясна лавка. Шоколад від торгової марки «Рошен» Лакмі двісті дев'яносто п'ять грамів за вісімдесят три дев'яносто, три варіанти в асортименті. Кава Якобс розчинна двісті грамів двісті двадцять гривень. Буду копійки заокруглювати в більшу сторону. Кава смажена еспресо мелена двісті тридцять грамів дев'яносто вісім гривень. Кава Якобс у зернах чотириста тридцять п'ять гривень за один кілограм. Соус або кетчуп від торгової марки «Щедро», вага двісті та двісті п'ятдесят грамів, ціни сімнадцять дев'яносто, сімнадцять сімдесят та п'ятнадцять сімдесят. Від торгової марки «Щедро» майонез «Провансаль» тридцять три гривні чотириста грамів, салатний дев'ятнадцять гривень триста грамів. Кока-кола напій безалкогольний сильно газований два літри тридцять шість гривень. Шашлик свинячий в маринаді охолоджений, по-кавказьки, п'ятачок, ламбергміт та глобіно сто п'ятдесят три гривні. Ціна за один кілограм. Сир напівтвердий або твердий від торгової марки «Комо». Вага сто п'ятдесят грамів, ціни сорок вісім вісімдесят та п'ятдесят дев'ять гривень, горіховий. Сир напівтвердий, Едем, моцарелла або Цезар сто тридцять п'ять грамів, ціна п'ятдесят чотири гривні та п'ятдесят копійок. Торгова марка «Руки». Сардельки мартадельки один кілограм від Глобіну двісті п'ять гривень. Крильця курячі копчено варені один кілограм від своєї лінії сто п'ятдесят п'ять гривень. Нарізка асорті дев'яносто чотири гривні від торгової марки Глобіно. Вага сто вісімдесят грамів.
Сьомга слабосолена філе шматочок на шкірці двісті десять грамів двісті гривень. Сирок плавлений від Золотий резерв, вершковий або дружба сімдесят грамів тринадцять п'ятдесят. Креветки нерозібрані варено морожені від своєї лінії. Розмір сімдесят дев'яносто, дев'ятсот грамів за сто дев'яносто гривень. Сметана просто наша триста грамів, п'ятнадцять відсотків жирності в стаканчику за тридцять гривень. Масло солодковершкове ферма п'ятдесят вісім гривень, сто вісімдесят грамів, сімдесят три відсотки жирності. Йогурти від торгової марки «Злагода» вісімсот грамів, ціна тридцять вісім, сорок одна та сорок три гривні. Усього чотири смаки в асортименті. Морозиво Лімо каштан зі Львова чотирнадцять п'ятдесят. Морозиво три ведмеді каштан сімдесят грамів чотирнадцять п'ятдесят. Морозиво Хрещатик у стаканчику сто грамів сімнадцять тридцять. Морозиво Ласка вісімдесят грамів п'ятнадцять п'ятдесят. Морозиво Ріжок від торгової марки три ведмеді сто п'ятдесят грамів тридцять гривень. Напій Біола два літри двадцять п'ять сорок. Напій соковмісний літо тридцять шість вісімдесят. Квас Тарас білий півтори літри двадцять вісім сімдесят. Напій зі смаком кавуна Туті Фруті енергетичний п'ятсот мілілітрів двадцять сім п'ятдесят. Вода Трускавецька півтори літри тринадцять двадцять від своєї лінії. Поляна Купель від своєї лінії півтори літри двадцять одна гривня. Цукерки Зоряне сяйве вагові Світоч сто грамів двадцять сім гривень. Батончик Фітнес від Nestle тринадцять шістдесят. Міленіум шоколад сорок сім гривень, вага сто десять грамів. Печиво від Рошен Ловіта сто тридцять п'ять грамів двадцять три п'ятдесят. Печиво Буратіно від Розумний вибір чотириста п'ятдесят грамів тридцять шість п'ятдесят. Тістечко бісквітне від своєї лінії двісті вісімдесят грамів шістдесят сім гривень. Чай Ловаре п'ятдесят шість гривень, розсипний вісімдесят грамів. Пакетований двадцять чотири штуки тридцять вісім гривень. двадцять чотири штуки в упаковці. Чай від своєї лінії двадцять дев'ять вісімдесят, двадцять пакетів і тридцять дві гривні сорок копійок двадцять п'ять пакетів.
Кава чорна карта. Розчинна сто двадцять п'ять гривень, двісті тридцять сім гривень, сто двадцять та двісті п'ятдесят грамів. Мелена двісті тридцять грамів сто двадцять п'ять гривень і для турки двісті п'ятдесят грамів сто одинадцять гривень. Кава натуральна смажена двісті п'ятдесят п'ятсот та в зернах п'ятсот грамів. Ціни триста одинадцять та сто шістдесят вісім гривень. Чипси Чіпстерс сто сорок грамів тридцять три сорок. Снеки від своєї лінії двадцять п'ять гривень за сто сорок грамів. Крекер зі смаком паприки сто грамів тридцять одна гривня. Соус Густо є у трьох варіантах, ціна вісімнадцять дев'яносто, сто вісімдесят грамів. Консерви від своєї лінії сімдесят дві гривні, каша гречана із свининою, яловичина вісімдесят вісім гривень, зі свининою у власному соку сімдесят вісім гривень, п'ятсот двадцять п'ять грамів. Гриби печериці мариновані чотириста п'ятдесят грамів вісімдесят п'ять п'ятдесят від Deluxe Foods. Консерви шпроти в олії сто дев'яносто грамів шістдесят три гривні. Консерви сардина сорок дві гривні п'ятдесят копійок, бланшована сорок дві гривні. Кукурудза консервована від Deluxe сорок одна гривня п'ятдесят копійок триста сорок грамів, оливки п'ятдесят п'ять п'ятдесят. З кісточками або без, вага чотириста грамів. Прокладки Белла гігієнічні сорок шість гривень шістнадцять штук. Зубна паста Саніно вісімнадцять гривень та двадцять сім п'ятдесят. Ватні диски від Розумний вибір вісімдесят штук сімнадцять гривень. Засіб для купання дитячий Білі Мілі тридцять чотири п'ятдесят п'ятсот мілілітрів. Шампунь Head and Shoulders п'ятсот мілілітрів сто шістдесят п'ять гривень. Рідке мило, морські мінерали, олія авокадо від Дуру триста мілілітрів тридцять вісім гривень. Мило туалетне Дуру шістдесят три гривні за упаковку. Мило господарське для видалення складних плям Clean and White шістнадцять п'ятдесят сто двадцять грамів. Дезодорант роликовий Фа жіночий сорок дві гривні п'ятдесят, чоловічий сорок п'ять дев'яносто. Гель для душу Фа п'ятдесят сім гривень двісті п'ятдесят мілілітрів та дев'яносто гривень чотириста мілілітрів. Жіночі аромати сорок сім гривень за двісті п'ятдесят мілілітрів.
Засіб мийний Гала кілограм вісімсот грамів сто сімдесят шість. Пом'якшувач для тканин Ленор літр двісті тридцять мілілітрів сто вісімнадцять гривень. Є у двох варіантах. Засіб мийний Neopure тридцять одна гривня тридцять копійок п'ятсот мілілітрів. Порошок для чищення двадцять дві гривні п'ятдесят копійок Grünwald. Вага шістсот грамів. І гель для прання від Grünwald три літри п'ятсот мілілітрів дев'яносто шість гривень. Брикет деревного вугілля два кілограми сто п'ять гривень. Своя лінія. Засіб для чищення ДАК шістдесят гривень п'ятсот мілілітрів і вісімдесят сім гривень за дев'ятсот мілілітрів. Суперсила, видимий ефект. Папір туалетний від своєї лінії, кольоровий з гільзою чотири штуки тридцять сім гривень. Вологий корм, торгова марка Мяу сто грамів десять гривень. Засіб мийний для очищення унітазу дві штуки по п'ятдесят одному граму сорок п'ять гривень. Це весь анонс на наступний тиждень. Дякую вам за перегляд. Бажаю вигідних покупок, гарного мирного дня. До нових зустрічей на каналі.